Почну з заборон так званих і з всього, що стосується квот, і всього, що стосується зараз оцих от абсолютно, ну, одні називаються жорсткі методи, інші хочуть подобатися радикалам, четверті заробляють собі якісь там політичні дивіденди. Все це видно, і щирості в деяких діях деяких людей просто немає. І не може бути, напевно. Я, перш за все, хочу звернутися до пана Кириленка, якого я дуже добре знаю, і Слава чудово знає мій мобільний, як я і його. І мені дуже дивно, що він висуває такі радикальні пропозиції, навіть не порадившись, перш за все, з тими людьми, які фактично роблять цю індустрію. Це неправильно. Слава, це непрофесійно, говорю це відкрито, на камери, хоч тебе тут і немає. Заборонами ми вже знаємо, чого ми добилися в країні. Ми вже мали втрату Крима, ми вже мали розкол Донбасу, ми вже все це побачили, все це пройшли. Якраз, якщо ми не боїмося самі собі в цьому зізнатися, якраз мовна заборона і спричинила ці речі. Ми фактично зараз пробуємо наступити знову на ці самі граблі, тільки вже в музичній індустрії і entertainment індустрії, яка є на сьогоднішній день найбільш масовою, найбільш популярною, найбільш резонансною. Всі продукти, які з'являються саме в цій сфері, в якій ми всі з вами працюємо, через секунду вони потрапляють до людей в машини, в телефони, в айпади і так далі, і так далі. Заборона принижує українську музику. Квоти і все, що лімітує, ви тільки солодким робите російський продукт. Ви його тільки тим більше бажаним робите, якщо ви будете це забороняти. Люди так чи інакше будуть його шукати, українські медіа будуть втрачати свій вплив, російськомовні медіа будуть його набирати, російські медіа, які і так всі прекрасно знають, де завести які лінки, як його подивитися. І тим не менше, російськомовна аудиторія в Україні, яка величезна, вона нікуди не дінеться, вона ментальність не поміняє, вона все рівно буде полювати за своїм близьким ментально продуктом для них. От все, що доб'ється радикальний Кириленко такими шляхами. Вибачте, що я Славу так називаю, але його дії саме спонукають до такої оцінки. Мені соромно, що тим, що обмежують закордонний продукт, дають зрозуміти, що, мовляв, я не спроможний зробити якісний продукт тим самим. Це означає, що я українська співачка, потребую, щоб повимикали всі довкола кнопки, і тоді вже, можливо, я щось заспіваю хороше. Ну, це називається методом примушення. Люди, у вас немає іншого вибору, от вам такий президент, у вас немає іншого вибору, от вам такий уряд. Ну скільки можна, цього немає вибору? Є вибір. І ми самі себе просто не маємо обмежувати. Треба створити нормальні умови батлові, в яких українська музика буде перемагати по-справжньому, так як це було і на Євробаченні, і в інших наших досягненнях. Ми прекрасно знаємо, як і Даха Браха виступає в світі. Ми всі знаємо, що мультик Адам і Єва набрали, здається, скільки вони, 15 мільйонів переглядів набрали. Нок-Нок набрали скільки, 9 чи 10 мільйонів переглядів. «Зима в вогні» фільм зараз на Оскара номінується. Що мало прикладів, що українці в стані та в стані. І для цього не треба ніяких заборон робити, створювати. Я все ж таки впевнена, що медіа сьогодні допоможуть донести ці тезиси до Слави безпосередньо. Він не буде збирати і підбурювати інших артистів на непотрібні меседжі, тому що це розколює нашу індустрію, розколює наші ряди, і нам цього зараз не потрібно. От це я в першу чергу хотіла би сказати щодо квот. Але в чому я вважаю все ж таки правильним створювати політику? Політика необхідна, державницька політика і патріотична політика необхідна. Тому що в Україні не можуть звучати ті, хто в Росії закликає до агресії по відношенню до України. Тому що це неправильний голос в Україні. Він є проти країни. І цього не може бути. Це мають бути санкції, на мій погляд, такі самі санкції. От ті, хто говорить, що всіх фашистів в Україні треба прибити нафіг. От цих не може бути на радіостанціях. Ну як це може бути? Значить, отут треба, ні, їх крутять, і багато їх крутять. Вони є, вони присутні. В тій чи іншій мірі. І ми можемо це промоніторити, якщо буде наступний круглий стіл, я вам чітко, чорним по білому напишу, кого, скільки, хто, що в Росії сказав, що ляпнув і скільки його в Україні крутили. Я зможу зробити таке дослідження. От це я би хотіла, щоб ви зафіксували. Такі санкції необхідні. Як це врегулювати? Давайте хай експерти підключаться і цю ініціативу промислять. Я хотіла перейти далі до дуже важливого пункту. Тут є дуже багато за цим столом людей. Перш за все хочу представити Ігната Бережного. Він представник IFPI в Україні, і це людина, яка є реальним експертом, на мій погляд. Ігнат, підніми руку, щоб тебе всі бачили, щодо глобальної реформи в сфері культури.
Ми зараз є на зламі епох, це однозначно. Це приніс другий Майдан, і це принесла оця вся ситуація трагічна в Україні. Не може бути так, що ментально такі сильні зрушення відбулися в країні, і це ніяк не відбилося перш за все на тому, що є щоденним лайфстайлом людей. Музика і контент є щоденним лайфстайлом людей. Це як хліб, це як вода, воно споживається кожен день. Воно, якщо нормально працює, може приносити величезні гроші. Юра Фальоса не дасть збрехати. Мені і Діма Костюк поруч з ним теж. Це більші гроші, ніж так, як подають це і Толік Євтухов теж мене підтримає, і поруч син, який точно знає, скільки при нормальному підході до справи можна легально, нормально заробити і при цьому відчувати себе нормальним громадянином, не крадючись. Я хотіла би сказати, що 19 організацій колективного управління, ну це я зараз хочу зачепити тему авторських суміжних прав, і ті, хто мали їх захищати, вони перші сіли на корупційні схеми. От, і це дорікання в сторону того, що Україна дозволила 19 організацій колективного управління. І я хочу сказати, всі, хто за цим столом, залежить зараз від цієї теми, абсолютно, напряму. Тому що якщо копнем глубже, як то кажеться, це доповземо вже до піратства. А піратство це нам краще навіть не піднімати, тому що ви самі знаєте і в списку лідерів по піратству в світі, на якому місці Україна. Нам краще навіть про це публічно і не говорити самі. Що стосується організації колективного управління, це не просто реструктуризація, чи там якась там проблема, чи якийсь Петя не дав Маші, Маша не дополучила своїх 3 копійки і так далі, і так далі. Це набагато все гостріше. Я вже мовчу про те, що є свідки, що дружина Кузьми не отримує роялті, які повинна отримати. Ви всі прекрасно розумієте, скільки Кузьму зараз крутять. І я не хочу постійно вже на цій темі спекулювати, тому що я говорю це на кожній зустрічі, воно чомусь не набуває резонансу. Я не говорю, що Івасюк отримує по 200 гривень теж, сім'я Івасюків отримує по 200 гривень. Ну це все навіть не хочеться піднімати, бо це позорище для нас всіх, і я не знаю, як взагалі коментувати такі речі. 19 організацій колективного управління треба ліквідувати. Все, їх не має бути. Це позор для країни. Позор. Має бути реструктуризація чи реформування ОАСКу. От я не знаю, що Діма Костюк нам скаже з цього приводу. Він обіцяв шашкою помахати і навести лад там дуже чітко. А Ігнат Бережний може нам всім дуже чітко розповісти, який закон треба прийняти. І ми з цього приводу хочемо організувати окремий круглий стіл. Всіх вас дуже-дуже запрошуємо на нього і закликаємо, щоб ми сьогодні не витрачали на це так детально. Все, треба просто на цій темі окремо зупинитися. Тема захисту авторських суміжних прав в Україні.
Створення єдиної організації колективного управління, яка має бути нормальною, з довірою, з правильною системою підрахунків і від всіх вас звітів, скільки чого ви там накрутили кого і хто є найпопулярніший. Хто є найпопулярніший, це хай аналізують продюсери. Точно не Слава Кириленко має на це впливати. І наостанок я би дуже хотіла сказати, що можливо, сьогодні мало меседжів залишиться в голові, бо всі, кожен скаже свої актуальні питання. Тут так багато поважних людей, я поважаю кожного з вас, серйозно. І те, що ми всі тут зібралися, це дає нам можливість реально, реально просто перевернути нафіг всю ситуацію. Чесно, ми можемо, всі, хто за цим столом, якщо ми всі домовимося, ми зробимо так, як нам потрібно. І ніхто нам не вказка, тому що ми робимо цю індустрію. Більше ніхто.